Добрий день, діти! А чи знаєте ви, що це таке? Це гудзики. Вони існують для того, щоб застібати одяг. Тоді він виглядає гарно і в ньому тепло. Гудзики бувають на пальто, на сорочці, на шубі. Гудзики бувають різні. А які саме, зараз дізнаємося.
Давайте розглянемо з вами гудзики, діти. Вони бувають великі і маленькі. Ось цей гудзик великий. А тут у нас багато дрібних маленьких гудзиків. Гудзики виготовляють із різних матеріалів. Ось тут гудзики із пластмаси. Бувають металеві гудзики, дерев'яні і затягнені тканиною. Бувають гудзики нейтральних кольорів, чорні і білі. А бувають різнокольорові. Ось тут діти-гудзики усіх кольорів веселки. Гудзики бувають різної форми. Бувають круглі, квадратні. Оцей нагадує форму ромбу, зелений – овальний. Є гудзики у вигляді яблучок, квіточок, сердечок або форми капелюшку. А ось цей великий гудзик виготовлений у формі троянди.
А тепер давайте гудзики зліпимо.
Для того, щоб зліпити гудзики, ми візьмемо пластилін. Я взяла пластилін коричневого кольору і зеленого. Ви можете взяти будь-якого, який вам захочеться. Спочатку треба зліпити круглу форму. Беремо шматочок коричневого пластиліну, кладемо на долоньку, накриваємо другою і починаємо скочувати круглу форму, тобто кульку. Якщо важко, можна так само зліпити коловими рухами на дошці. Ось у нас вийшла вже кулька. Але нам треба утворити пласку форму, тому я сплющую нашу кульку ось таким чином. Ось у нас вийшла пласка кругла форма. Чого не вистачає нашому гудзику? Дірочок, за допомогою яких його пришивають до одягу. Ми їх зробимо за допомогою ковпачка від фломастера. Треба притиснути ковпачок один раз, потім другий раз.
І ось у нас уже вийшло дві дірочки. Подивіться, один гудзик у нас уже готовий. Давайте зробимо іще один. Візьмемо зелений пластилін, розминаємо його, скочуємо круглу форму, потім кульку сплющуємо, робимо пласку форму. Цей гудзик ми зробимо більший за розміром. Ось такий великий. Якщо у вас немає ковпачка, можна взяти ось таку соломинку, трубочку для коктейлю, і так само зробити дірочки. Тут ми зробимо з вами, давайте, 4 дірочки. Одна, дві вже у нас, третю робимо і четверту. Ось таким чином треба проткнути соломинкою нашу пласку форму. І ось у нас вийшло вже 4 дірочки у нашому гудзику. Подивіться, діти. Ми зробили з вами два гудзика. Один менший за розміром, другий більший. В одному дві дірочки, а в другому 4. Наші гудзики готові.